Суспільно-політична платформа «InterVizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про явище страхування у медичній системі нашої держави, на якому етапі розвитку перебуває вся ця історія і які перестороги зараз та на майбутнє очікують на українців, будемо розпитувати у нашої гості. Наталія Лісневська, медичний адвокат, автор підручників з медичного права та заступниця міністра охорони здоров'я з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. З нами зараз перебуває у студії. Пані Наталія, радий вас вітати. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з пані Наталією розмову своєю вподобайкою, наш YouTube канал своєю підпискою. Ну і, звісно ж, діліться, діліться своїми думками знизу у коментарях під цим відео. Як відомо, українці експерти у трьох речах – політика, спорт і медицина. Тут якраз таки про медицину. Я впевнений, що у вас є своя думка з цього приводу. Ну а ми тим часом розпочинаємо. Ну і в першу чергу, пані Наталя, хочу вас запитати, а що це таке медичне страхування і з чим його їдять, і чи існує це як явище в принципі в Україні, не на папері, а де-факто?
А, ну, це так, звичайно, почнемо з самого початку.
Угу.
Що це таке? Це один з видів страхування. Звичайно, розумно, нормально, в усьому світі він використовується, і в Україні він теж використовується.
Угу.
В Україні це явище е, є, воно існує, але це добровільне страхування, це більше приватна практика. Але давайте будемо спочатку. На державному рівні ми бачимо Національну службу здоров'я, і ми можемо розглянути цю історію як таке квазістрахування.
Угу.
Тому що фактично, коли ми говоримо, що гроші йдуть за пацієнтом, це означає, що? Що а, Національна служба здоров'я оплачує кожний пролікований випадок, звернення, пролікований випадок, і працює по факту а, такого страховика.
Угу.
Якщо не звернувся, не заплатили. Тобто гроші закладені на нас, на всіх, на громадян України, а платять за тих, хто звернувся. Да?
Угу.
І фактично це такі, навіть коли за, запроваджували реформу, казали, що це буде такий національний страховик. Я дуже пам'ятаю, як це говорили ще, коли в, за каденції пані Уляни розвивалася ця реформа, про це також говорили.
Угу.
Так, дійсно, воно е, чимось схоже, але це не страхування, це квазістрахування, по суті. А тим не менш, воно працює е, за теж принципом виплати за певним випадком. Стосовно страхування в Україні, воно є, це добровільне страхування, а ним користуються доволі часто, принаймні до війни це було більше, нині трошки менше.
Угу.
Це корпоративні пакети для е, працівників великі корпорації, вони дають таку соціальну, додаткову соціальну пільгу, як страхування для працівників, іноді для членів родини.
В держ... На державному рівні е, така система працює на залізниці. Е, На залізниці є страхування робітників, тобто це державний оператор, який е, працює з, не дивлячись на навіть наявність власних лікарень, тим не менш вони працюють через додаткову опцію, через страхування.
Це е, заслуга менеджменту е, Укрзалізниці, чи якось так історично склалось?
Так, воно і історично склалося, і те, що це підтримується, так, це в, в певній частині заслуги менеджменту Укрзалізниці, те якось залучення і заохочення персоналу до роботи. В приватній практиці такого заохочення буває набагато ну, є набагато частіше. Іноземні компанії часто страхують, тому що за кордоном така практика більш поширена, іноземні компанії часто дають соціальний пакет з страховкою.
Угу.
І це робиться для того, щоб пацієнти, щоб працівники компанії не стояли в чергах, отримували швидку допомогу, користувалися послугами певних приватних закладів, з якими укладено договори.
Угу.
Чи от стосовно, коли говорять кращої якості, я б тут не казала, що це не більше якості, скорше тут буде менше черги, швидше надання допомоги, так.
Угу.
А в приватній медицині це факт, це може бути, тому що в державному секторі можна очікувати а, проходження певних досліджень, інструментальних певний час, а не всі хочуть цього робити. І є приватне страхування, коли люди самі страхують, отримують, ну, їм так легше, їм так комфортніше. А вони хочуть, щоб окрім самої медичної послуги, в них було ще, ну, якесь естетичне задоволення. Ну, то в кожного щось своє, я не знаю, і кожен за власним вибором це страхує.
Угу. Пані Наталі, от е, ми всі маємо в Україні е, безперечно обов'язки, але є і права. А, от мені зараз пригадалося, в дитинстві на Хмельниччині у нас на автовокзалі а, було дві опції: придбати квиток з рук у безпосередньо водія автобусу, і це одразу ж вдвічі дешевша ціна за дорогу до рідного села, або у касі придбати білет, і там ем, дрібним шрифтом знизу того квитка було написано, там у разі якихось там скарг, проблем, не дай Боже, Д Т П, звертайтеся, і вам пропонується компенсація, там, лікування, там, там, це все передбачено.
Да, да, да.
Скажіть, будь ласка, чи це зараз діє, чи це не мої якісь такі е, спотворні спогади дитячі?
Да, це, це правило перевезення.
Так.
Це правило перевезення. І дійсно, люди, коли купують квиток, належним чином оформлюють проїзний документ, то, звичайно, на час дороги вони застраховані. І медична складова в цій страховці також включена.
Застраховані перевізником чи державою?
Пере, ну, по суті, перевізник в ціну квитка включає і страхування.
Угу.
І в разі настання, не дай Бог, Д Т П, негативного випадку, при кожному квитку там є різниця в виплатах, звичайно. А ціна квитка, від, від ціни квитки залежить. Якщо ви там, наприклад, купуєте квиток, ну, там візьмемо потяг, бо там є певна градація, да?
Так.
Там є загальний вагон, плацкартний вагон, купе і а, люкс, да, я просто не знаю, як воно називається, на жаль.
Люкс. Є, так. Угу.
І, звичайно, різна ціна квитка, і від, від різної ціни квитка буде е, і різний обсяг покриття, страхового покриття. Це так само, як обов'язкове страхування відповідальності водіїв, там також включена заподіяння шкоди, в тому числі життю і здоров'ю, і там є вже також закладена виплата.
Угу.
В питаннях ну, тобто ризикованих, да, там, де, там, де є можливість заподіяння шкоди, там держава запровадила обов'язковість такого страхування.
Так.
Так, і
Скажіть, будь ласка, от ми зараз з вами в Києві записуємося, і один із найпопулярніших громадських транспортів – метро, підземка, та?
так,
І там квиток досі коштує вісім гривень. Дуже низькі гроші, і тут дякуємо міській владі за те, що стримують ріст цін, як можуть.
так,
Чи означає це, що в силу різних обставин, аварій, які трапляються на вітках метрополітену, у разі е, заподіяння якоїсь шкоди здоров'ю, громадяни можуть пред'явити, е, власне, доказ того, що він придбав квиток, і отримати якусь компенсацію?
ні. Ні, громадський транспорт, внутрішньоміський громадський транспорт – це трошки інша історія, і тут, але ми все одно маємо право на безкоштовне лікування в закладах охорони здоров'я, і пакети ен ес зе у все одно покривають будь-які такі проблеми.
Угу.
А якщо це надання ургентної екстреної допомоги, то вони, вони взагалі обслуговуються без черги.
Угу. Що стосується громадського транспорту, зрозуміло, а от умовно там авто, автобусні або залізничні перевезення, та?
Міжміські перевезення, так, вони всі обов'язково.
Якщо щось станеться, ми знаємо, що страховики от мають певну репутацію людей, які як завгодно, але стараються запобігти страховим виплатам, тому що це гроші їхньої компанії, на яку вони працюють.
Так, звичайно, звичайно.
Наскільки просто зараз в Україні отримати компенсацію і чи оця от...
Не дуже, не, не дуже просто.
Так.
Не дуже просто зі страховиками. Чому, мабуть, і ринок не, не дуже розвивається? Тому що навіть купуючи страховки, доволі часто люди не отримують виплати, їм доводиться звертатися за адвокатською допомогою, яка теж коштує певних грошей, для того, щоб отримати виплату за страховий випадок.
Угу. Чому не вдається, чим мотивують?
А відмовляють навіть за по, по, по дріб, дрібне порушення в подачі для страхового, заповненні документів, може бути а, придиратися навіть до дати подачі. У мене були випадки в практиці, а, коли подавали на страхову виплату, а страхова відмовляла, тому що на, там, на день, чи на два, чи на тиждень люди м, а, запізнилися з подачею, не вклалися.
Так.
Але люд, людина після Д Т П не знаходилась в лікарні і фізично зі стаціонару, не могла подавати, вона не могла прийти, родичів не було, людина виписалась зі стаціонару, взяла там собі день, зібрала документи і прийшла, віддала їх в страхову. Страхова відмовляє, оскільки невчасно подано. Навіть такі випадки були, нам доводилось через суд доводити, що строки не пропущені, оскільки людина фізично знаходилась в реанімації, на лікуванні, вона не могла вийти з лікарні і не могла ні зібрати документи, неповний пакет документів, невчасно поданий.
Ага.
Так, не всі страхові компанії.
Ну це вже така зумисна історія, правда?
Да, не всі страхові компанії, звичайно, не всі. Великі гравці ринку, вони так не граються, вони дуже дбають про репутацію, такого не робиться.
Так.
Але є страхові компанії, які іноді так, але це зазвичай такі, не, не, це невеликі гравці.
А чи є якийсь державний регулятор, який спостерігав би за м, ну, правильністю виконання всіх обов'язків тих самих страхових компаній?
Можна сказати, ну,
І скажіть, будь ласка, от е, я пригадую, е, під час свого виїзду за кордон ще до повномасштабного вторгнення е, потрібно було оформити страховку та, е, європейську.
так, так,
І мені от порадили одразу ж, ти маєш м, можливість піти туди і заплатити там якусь суму грошей, а можеш туди піти, і там вдвічі, втричі дешевше, але у разі чого одразу ж розумієш, ні на що не розраховуй.
виплат, так.
От оцих компаній, які у разі чого ні на що не розраховують, їх багато? І навіщо вони взагалі є тоді?
Є, тому що є попит.
Угу.
Тому що всі, от у нас є такий фактор, якого набагато менше в європейців, набагато менше.
Фактор бідності, <laughs> я б сказав би.
А, ну, ну, я навіть не знаю, авось, про, авось пронесе.
Угу. Це буде не зі мною, так.
Да, це буде, якщо європейці, вони вже так склалося, навіть в кого є гроші, немає, якщо це треба зробити, вони роблять це якісно.
Угу.
Вони не шукають обхідного шляху. То у нас є такий фактор, на жаль, такий фактор є, мене пронесе, я їду відпочивати, навіщо мені та страховка, я там буду купатися, я не буду хворіти.
Угу.
А такий фактор дійсно є. Тому що, говорячи про великих гравців ринку, великі страхові компанії, вони роблять виплати, навіть якщо є певні нюанси, але вони об'єктивні, розглядаються такі нюанси і виплата робиться. А стосовно регулювання страхової діяльності, ну це ліцензована діяльність, в будь-якому випадку в регулятора треба отримувати ліцензію, і якщо ми будемо скаржитись на невиплату, якщо ми будемо подавати скарги, тоді регулятор буде проводити перевірку і буде позбавляти ліцензії.
Угу. А регулятор це хто?
Національний банк. Це фінансова діяльність і це ліцензія національна.
Угу. Угу.
Тому є ще питання, в нас люди не навчені скаржитись.
Угу.
Мені не виплатили, я посварився, я з сусідом це поговорив, я тричі сходив, я знову посварився, в нас є цей фактор. А потім, та йти писати до суду я не піду, то довго, там ще адвокати нас обманюють.
Угу.
Ну, це факт.
Люди перегорають.
Да, і люди перегора, переграють і не пишуть ці скарги, не звертаються. А, а потім є тако, також говорять, це ось а, вони всі там разом, і Нацбанк це курує. А Нацбанк може про це і не знати, тому що жодної скарги не поступило.
Угу.
Це так само, коли я говорю, говорю пацієнтам.
А якщо вам в лікарні не надають належну послугу, яку зобов'язані надати, якщо це безкоштовна послуга, за нею хочуть гроші, якщо, ну, вчиняється певно, ви повинні про це поскаржитись, ви повинні е, позвонити в ен ес зе у, на гарячу лінію МОЗу, написати, ну, тобто звернутися.
Угу.
Тому що а, воно так здається, що МОЗ про це має знати, чи ен ес зе у про це має знати.
Угу.
Ну, коли ми тут з вами знаходимося, ми не бачимо, що знаходиться в сусідній кімнаті. Нас про це треба повідомити. От з такими несумлінними страховими компаніями треба повідомляти. І от е, треба не думати про те, що ці повідомлення нічого не варті.
Час від е, отримання скарги і до отримання компенсації, та, ну, відшкодування. Він може бути довгим чи ні, аби наші глядачі зрозуміли.
Ви знаєте, до місяця. Практика показує, якщо якісно оформлюються документи, то до місяця йде виплата.
Що стосується вашої поради як медичного адвоката, вже зрозумів, що ви маєте з цим справу, пані Наталія, радите більше переплачувати, аби бути впевненим, що все буде ок? Чи десь є баланс, коли можна і зекономити, і отримати компенсацію, не дай Боже, в разі чого?
Можна зекономити, треба вивчати страховика, до якого ви звертаєтесь. Звичайно, бачити його сайт, бачити його роботу.
Угу.
Зазвичай е, сумлінні компанії надають багато інформації, в них на сайті є багато інформації, треба дивитися відгуки, треба подивитися, перевірити на сайті регулятора, щоб не була зупинена ліцензія, не дай Боже, таке теж може бути.
Угу.
Звичайно, і відгуки теж варто дивитись, безумовно, і писати, і дивитися, але правдиві, ну, тобто не наклепи, а такі правдиві речі. Тому треба вивчити, і дійсно хтось дає дорожче, хтось дає дешевше, і навіть маючи більш дешеву страхову страховку, там може бути менше покриття чи менше випадків.
Угу.
Завжди можна регулювати і наповнювати. В будь-якій компанії можна регулювати обсяг договору.
Що стосується корпоративних послуг, ми знаємо, що зараз при влаштовуванні на роботу там пропонують різні, що називається, плюшки. Хтось піцею пригощає своїх працівників, хтось каже, що перевагою є вода з кулера, та? А хтось говорить, що є соціальний пакет і медичне страхування. Тут чи відбувається якесь певного роду зловживання, коли також працівників заманюють цим медичним страхуванням, а воно просто аби було для галочки? Чи бачите якусь тенденцію? Як в Україні це все працює?
Зазвичай ні. Зазвичай дійсно робиться страховка, але з невеликим покриттям.
Угу.
Треба просто вичитувати договір і бачити, яке покриття в цієї страховки.
Угу.
І є ще один момент. Якщо ви вже звертаєтесь до медичного страхування, якщо ви про це думаєте, якщо ви хочете це зробити, то варто вивчити, що покрито пакетами Національної служби здоров'я, І не включати це в, а, в страховий договір, тому що це ви маєте право отримати від держави безкоштовно. Укладайте страховий договір, укладайте ну, договір страхування на решту медичних послуг, які не покриті Національною службою здоров'я, які є платними.
Угу.
То тоді ви, ну, в цьому є сенс. Нема змісту купувати страховку на ті послуги, які покриті державою.
Угу.
І тоді просто так людям треба вивчити ці питання а, і подивитися, ну, це складно, але або звернутися до фахівця, щоб не платити за те, за що можна не платити. Тому що ми можемо мати договір медичного страхування, приходити в заклад охорони здоров'я і отримувати все безкоштовно за тарифом ен ес зе у, і він виявиться не потрібний.
Угу. Угу.
А тому треба страхувати, тільки моя порада, якщо ви хочете страховку, треба страхувати на решту послуг. Також так само в корпоративному страхуванні. Розмовляйте з роботодавцем, якщо нехай на ту саму суму, не треба на більше, але на послуги, які не покриті Національною службою здоров'я. Розширюйте свій пул медичної допомоги.
Пані Наталя, а тут таке дуже чутливе питання. А чому так виходить, е, що бачимо у соцмережах, е, на білбордах прохання про допомогу з боку батьків, які збирають кошти на лікування своїх маленьких діток? А чому держава не втручається в це? Е, Чи розумієте, чи бачать вони цю проблему, і чи є якась програма, яка могла би хоча б частково компенсувати дороговартісне лікування? Тому що от у нас є кейс Назарія Гусакова, та оцей от скандал із хлопчиною із заходу України, який е, мав вроджену атрофію м'язів і отримував, е, виявляється, повний перелік послуг, е, які на сто відсотків компенсували вартість лікування від держави, при цьому е, закликав донатити йому на його життя.
Угу.
Тобто є розуміння, що держава має можливість допомагати, але чи то не завжди, чи не всюди, чи це залежить від самих людей, які мають попрацювати для того, аби їм допомогли.
Ну, по-перше, для того, є державні програми.
Так.
А, там, ми казали раніше, там, по орфанним захворюванням, вони зараз дуже, ну, якісно рухаються. Є, але для, ну, в ці державні програми, так, батькам треба бути, ну, людям треба бути трохи наполегливими, щоб потрапляти в ці державні програми.
Угу.
А те, що в нас багато збирають волонтери, люди там просять, це велика біда. Це, ну, як на мене, велика біда. Звичайно, я можу це пояснити нестачею медичного бюджету. А, тому що ми знову-таки повертаємося для виживання системи, навіть виживання системи на рівні існування, нормального існування три п'ять відсотків В В П.
Угу.
У нас система має два і шість відсотка В В П на цей рік, там трошки додавалося, ну, може, до трьох. Я не обра-, не переобраховувала, тому що літом там були певні видатки.
Тим не менш, це питання виживання в європейських країнах, там, де ці програми фінансуються, там вісім-дев'ять, да, ми маємо. А, тому, звичайно, недостатньо.
Угу.
А, звичайно, недостатньо, але ж у нас і не всі хворіють з іншого боку. Да?
Угу.
Тобто, да, слава Богу, і зараз є навантаження з військовими, це об'єктивна реальність, хоча питань по військовим не менше.
Слава Богу.
От не менше з лікуванням військових треба розбирати ще окремо. Звичайно, я можу пояснювати це нестачею медичного бюджету, тим не менш, це е, дійсно невірно. І, на жаль, існують от зловживання, колосальні зловживання, такі паразитарні програми, і це колосальна проблема. А стосовно отримання необхідних, включення в програми, отримання необхідного лікування, якщо це не робить ваш лікар, якщо це не робить заклад охорони здоров'я, звертайтесь в, знаходьте в інтернеті, звертайтесь в міськ, міський відділ охорони здоров'я, обласний відділ охорони здоров'я, ну, хто де проживає, там область, місто, а в невеличких містечках завжди є департамент охорони здоров'я.
Угу. Угу.
Звертайтесь, пишіть заяву, багато є програм, і вас зобов'язані тут включати, якщо програма відкрита на рівні держави. Або проінструктувати, куди направити документи, якщо це не вирішується на рівні вашого містечка, тому що є державні програми, є місцеві програми. Наприклад, Київ додає певних програм, ті, що не, не існують на державному рівні. Писати і звертатись, запитувати, приходити на консультацію і отримувати роз'яснення. Я розумію, що людям дуже важко знайти це в, навіть на сайті, вичитати, але ви маєте право в приймальний день прийти на консультацію в Департамент охорони здоров'я, отримати роз'яснення і вимагати включення в ту програму, якої ви потребуєте за певним призначенням.
Угу. Пані Наталія, і тут о, наостанок таке фундаментальне запитання. А чого не вистачає нашій медичній системі, аби стати реально м, безкоштовною е, медициною, аби покривати, ну, хоча б найбільш дороговартісні е, лікування, умовно, до прикладу, для дітей? Е, і чи можливо це в принципі, чи все ж таки це якась утопія в двадцять першому столітті?
А ви знаєте, ну, перше, грошей.
Угу.
Банально грошей, грошей не вистачає.
Багато не вистачає? Ми з вами колись говорили, що так, так, так.
Багато. От я тільки говорила про В В П, да, от
І ви тоді сказали, що от потрібно, мені здається, п'ять відсотків ви назвали.
п'ять для виживання системи, а для того, щоб покривати дороговартісні програми, Франція виділяла і до дев'яти в певний, ну, тобто це два з половиною, два з половиною відсотки.
Угу. А зараз у нас два, два з половиною відсотка. Половину від необхідного, по суті.
Да, половина від базово необхідного.
Угу.
Тому об'єктивно грошей не вистачає. Чи можливо За державний кошт, тобто за кошти платників податків, це ж не безкоштовно, хтось за медицину все одно хтось завжди платить.
Угу.
Так чи інакше. А коли ми говоримо про страхування, ви знаєте, іноді я говорю, що коли я беру страховку, то, мабуть, це більш е, чесний вибір, сплата за медичну послугу, ніж через податки.
Угу.
Тому що я сама чітко розумію, що я за це заплатила. А так я заплатила податки, а держава там далі перераховує.
Угу.
Але тим не менш у нас працює система так, в, в тому вигляді, в якому вона працює. Чи може система державна покрити абсолютно всі потреби? Ну, я навіть не уявляю. Ну, правда, мені здається, це буде доволі важко.
Франція, яка дев'ять відсотків виділяла, не змогла покрити все?
Це було не змогло покрити все.
При тому, що там і бюджет і більше, ніж в Україні, правда?
Да. Набагато більше бюджети, і це все одно не було сто відсотків. Це високі відсотки покриття. А класна була якість медичної, зараз вона трошки знизилась, вона зараз не, не, вже не лідер в Європі, в Євросоюзі, але тим не менш, висока якість медичної допомоги, і тим не менш вона, американська система теж вона не здатна забезпечити абсолютно всіх. Вона забезпечує певний базовий рівень, а далі все одно йде або страховка, або плата, все одно вони існують, і додаткові, і самостійні платежі, платежі існують в всіх країнах.
Чи можете уявити собі в майбутньому державного страхувальника, який буде виконувати ліпше обов'язки, ніж приватні конкуренти?
Ні.
І
Ні, не можу. Сразу.
якщо побачить наш глядач, от, наприклад, що держава створила, вкладаєте, ну це ж, знаєте, от є якийсь там фонд гарантування виплат і так далі, оце ж держава, треба їй довіряти і так далі.
Я особисто,
Чи не обламаємось потім у випадку?
я, я особисто не бачу переваги в державному, єдиному державному страховику.
Чому?
А, занадто, це буде ще один пенсійний фонд.
Угу.
Об'єктивно. А, да, громістко, а якщо не буде конкуренції, ну, конкуренція все одно це добре.
Громістко, так?
А от держава через ліцензії, через фонди гарантування повинна цим керувати.
Угу.
Тим не менш, це повинні бути приватні страхові компанії, як у всьому світі, і вони повинні, якщо ми приходимо до медичного страхування, і вони повинні конкурувати і надавати кращі умови, а якщо це буде один, не буде, ну, ніяких кращих умов. Єдине, що треба зробити для соціально незахищених верств населення, визначити правильно, щоб держава надавала цю державну страховку. Тут да. Так само, як зроблено в Сполучених Штатах, да, Medicaid – це люди, які а, об'єктивно нижче там певної межі по, по рівню бідності, вони отримують цю страховку і вони користуються цією страховкою, але вона покриває певні базові необхідності, все одно дороговартісне лікування вона не покриває.
Угу. І ми туди теж поступово рухаємося, при тому, що от постійно чуємо, що медицина в Україні безкоштовна, державна, та?
Да.
Але рухаємося в тому напрямку, аби була якась базова страховка від держави, коли будуть отримуватися базові послуги від держави, а все решта, будь ласка, за ваші гроші, так?
Ну, минулого року вже вийшов наказ про введення, про, про, про систематизацію платних послуг.
Так.
А і вже лікарні, те, що не покрите Національною службою здоров'я, базовий пакет, можуть вводитись як платні послуги, лікарні мають право.
А це добре чи погано?
Це добре, тому що ці послуги будуть більш доступними. Коли це було не можна, лікарня взагалі не могла надавати цих послуг, не врегульована, не зрозуміло.
Угу. Угу.
Так, ви знаєте, хоча б за плату, але людина отримує необхідне лікування. Це все одно краще, ніж вона його не отримає.
Дякую, пані Наталя, за відповіді на мої запитання. Ось такі відповіді отримуємо ми, шановні глядачі. Що думаєте з цього приводу? Обов'язково зазначайте в коментарях. Я знаю, що нас дивляться люди абсолютно різних категорій вікових. Ми знаємо, що нас дивляться і чоловіки, і жінки, і люди літнього віку, зокрема. Тому я впевнений, що це все було цікаво почути вам особисто. Ну і, власне, впевнений, що у вас є окрема своя історія з того чи іншого приводу. Ласкаво просимо, знову ж таки, в коментарі, зазначайте, все прочитаємо і все дуже цікаво спостерігати за вами загалом. Спостерігати за нами, ви підписуйтеся, ставте вподобайки та діліться конкретно цим відео зі своїми друзями та товаришами у соцмережах. Мене звати Павло Ковальчук, з нами спілкувалася Наталія Лісневська, медичний адвокат та автор підручників з медичного права, заступниця міністра охорони здоров'я з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Ну а ви бережіть себе, бережіть своє здоров'я, Україну всередині та навколо себе. І до зустрічі!